Гендерні стереотипи не оминули і сферу освіти. Прийнято вважати, що вихованням дітей повинна займатися жінка. Та розвиток суспільства не стоїть на місці, і все більше чоловіків обирають професії вихователя або вчителя початкових класів. Ми вирішили розібратися, яка ситуація у Чернівцях. Подробиці у наступному сюжеті.
В Україні 81% вчителів середньої та старшої шкіл – це жінки. Такі дані наводить Інститут освітньої аналітики. В майбутньому такий гендерний дисбаланс тільки посилюватиметься, якщо врахувати, що все менше чоловіків обирають цю професію.
Ну, на жаль, на цих двох спеціальностях ми багато років поспіль спостерігаємо досить таку низьку чисельність студентів чоловічої статі. На дошкільному відділенні у нас взагалі за останні 30 років навчалося усього-навсього троє хлопців. До речі, в них склалося дуже непогане майбутнє, тому що серед цих випускників сьогоднішні директори шкіл. І освіту, яку вони здобули на нашому відділенні дошкільної освіти, звичайно, що зіграла певну роль ця освіта у їхньому професійному становленні.
Трохи краща ситуація на відділі початкової освіти. Майбутні вчителі-чоловіки, які будуть працювати педагогами початкових класів. Недостатня кількість чоловіків на початкових стадіях освіти – це результат стереотипних уявлень щодо гендерних ролей у вихованні дитини.
Я навчаюся на факультеті шкільна освіта, а обрав я особисто цю професію, тому що в моїй сім'ї мама і сестра вчителі. І зростаючи в такій сім'ї, я взяв собі за ціль стати також вчителем.
За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, заробітня плата вчителів жінок на 10% менша середньої заробітної плати інших жінок з вищою освітою, тоді як чоловіки, які вчителюють у початковій школі, отримують на 30% менше, ніж чоловіки з вищою освітою в інших сферах.
Маємо навіть дуже хороші приклади того, як наші хлопці працюють вчителями початкових класів. Зокрема, в останні роки наші хлопці працевлаштовуються і, до речі, дуже гарно виконують свої посадові обов'язки, і діти задоволені з того, що вчитель початкових класів – це чоловік. Однак загальна тенденція, звичайно, що різниця: мало хлопців, багато дівчат.
Оскільки цінності дитини, які передаються під час навчання, формують її в майбутньому, дефіцит чоловіків-вчителів формує необґрунтоване стереотипне ставлення до професії вчителя.
Працюю я в школі, саме в початковій школі з 2011 року, з 1 вересня. Тобто вже 11-й рік минув, 12-й пішов. Найскладніше, напевно, спочатку самоорганізуватися самому, оскільки в тебе під відповідальністю твоєю дуже багато дітей. Ти несеш Відповідальність за їхнє життя, за їхнє здоров'я. Ну і плюс ти зобов'язаний їх чогось навчити. Тобто в будь-якому випадку дитина має знати, вміти, розуміти.
І хоча у викладацькому складі школи не так багато вчителів саме чоловіків, та відповідальність, покладена на них, не є меншою.
Насправді жодної гендерної нерівності немає. Вимоги стоять як і до вчителя, вчительки, так і до вчителя. Ми повинні слідувати певним програмовим матеріалам, ми повинні їх навчати, виховувати, вкладати в них все найкраще, що є в нас, і може навіть трошки більше.
Діти до вчителя чоловіка ставляться по-іншому, вбачаючи в нього приклад і подекуди сприймають його як батька.
Я пригадую перший випадок, і це були перші дні моєї роботи в школі, коли мене представили дітям 2 вересня, представили безпосередньо дітям, діти були дуже здивовані. Коли ми організовували перші батьківські збори, в мене прийшло, якщо в класі дітей 26, то в мене прийшло 52 батьків, тобто і чоловік, і жінка, оскільки вони не могли повірити, що насправді, ну, вчитель-чоловік прийшов і буде вчити їхніх дітей.
Хочеться вірити, що професія вчителя в майбутньому стане привабливішою для чоловіків, а гендерні стереотипи щодо професії залишаться в минулому. Роман Олійник, Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.